Ви не знаєте, чи є у вас таємний шанувальник? вас зводить з розуму усі ці натяки на симпатію, і ви не впевнені, чи дійсно комусь подобаєтесь? В даному відео ми поговоримо про визначені індикатори симпатії. Можливо, вони прояснять для вас деякі речі. Отож, ось 8 ознак того, що хтось у вас таємно закоханий. 1. У вашій присутності поведінка змінюється. Чи поводиться ця людина з вами інакше, ніж з іншими? Чи помічаєте ви зміни в її особистості, коли ви поряд. Можливо, вона стає веселішою, а можливо, тихішою і відстороненішою. Якщо поведінка змінюється, коли ви поряд, це може означати, що симпатія дійсно є. Людина може бути невпевненою, як поводитися у вашій присутності. При наступній зустрічі зверніть увагу на її поведінку і порівняйте з моментами, коли ви не поряд. 2. До вас хочуть бути поближче. Якщо намагаються наблизитися, або просто бути десь поряд, навіть якщо не мають що сказати. Або слідкують куточком ока, або змінюють напрям руху, щоб перетнутися з вами. Або навіть вдають випадкову зустріч в надії привернути увагу і почати розмову, така поведінка особливо притаманна сором'язливим і тихим людям. 3. Вони завжди виступають ініціаторами контакту. Чи у вас просили номер телефону, чи, можливо, слідкують за вами в соцмережі, якщо вам постійно пишуть або телефонують навіть без суттєвої причини, це може бути чітким знаком зацікавленості у вас. Контактуючи з вами першими, люди виказують бажання бути на зв'язку та у стосунках з вами. Вони хочуть проводити більше часу разом, тому що ви їм подобаєтесь і їм весело і цікаво спілкуватись з вами. 4. На вас постійно дивляться. Можливо, не можуть витримати ваш погляд, або, навпаки, невідривно дивляться, коли думають, що ви не бачите. І те і інше є ознакою симпатії. Вони можуть бути закохані у вас, але нервуватися і соромитися, щоб сказати про свої почуття. 5. Вам постійно посміхаються. Ви помічаєте, що вам постійно посміхаються, вам посміхаються більше, ніж іншим. Це може бути сором'язлива усмішка, знак нервовості, але радості від зустрічі. Або посмішка від вуха до вуха знак радості від вашої присутності. Зверніть увагу на цю посмішку і прослідкуйте, чи вона з'являється лише для вас, коли говорять з вами чи про вас, бо це точно означає, що ви подобаєтесь. 6. Вам говорять багато компліментів. Вам здається, що вам приділяють багато уваги. Кожне ваше слово викликає захоплення. Якщо вами засліплені і осипають вас компліментами. То це легкий індикатор того, що ви не байдужі. 7. Розмова ніяк не закінчується. Ось один трюк, щоб перевірити, чи у вас таємно закохані. Відключіться від розмови. Робіть це непомітно, відволікаючись на щось інше. Наприклад, на телефон, ваші речі чи когось іншого у компанії. Подивіться на реакцію на те, чи не згасне ваша розмова. Більшість вічливо завершить розмову. Зацікавлена особа швидше всього буде намагатися продовжити спілкування, тому що вона потребує вашої уваги і хоче говорити ще. 8. На вас завжди знаходять час. Вам на все кажуть так. Всюди вас запрошують, скасовують або переносять зустрічі заради вас. Це означає, що ви дуже важливі для цієї особи. І час з вами для неї в пріоритеті. Це сильна ознака того, що ви не байдужі цій людині. Чи спостерігали ви якісь цих ознак у когось із вашого оточення? А може несвідомо так робите ви? Поділіться думками в коментарях. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і діліться посиланням з друзями. Не забувайте підписатися на канал, щоб не прогавити нові відео.